Галина – мама трьох хлопчиків. Щоб навчитись будувати правильні взаємини з дітьми, жінка відвідує тренінг «Батьківство в радість».
На цих заняттях ми маємо можливість, по-перше, почути різний досвід, по-друге, побачити власні помилки зсередини. Коли ми проговорюємо дещо, нам здається, що це нормально, але коли ми проговорюємо в колективі, ми відчуваємо, самі вже бачимо, да, що це можна було б по-іншому, а так з дитиною було б краще спілкуватися.
Тема цього заняття – розвиток дитини.
Багато батьків забувають про це, що є етапи розвитку, і в певних етапах є певні фізіологічні, психологічні зміни. І тому треба по-іншому спілкуватися. Звісно, що з дошколяриком ти не будеш і з підлітком однаково, да, спілкуватися, бо вони вже різні, в них вже різні потреби, в них різні вже референтні групи, і треба шукати інші підходи.
Як порозумітися з дитиною та передати свій досвід, щоб він був корисним, вивчають за допомогою бесід та різних вправ. Галина уже відвідала 7 тренінгів, каже, помітила у собі зміни.
Прийняла початково правильну тактику в вихованні дітей, яка полягає в тому, що про це треба з дітьми говорити. Говорити словами. І найбільше, що підсвітилося в даному колективі, так віддзеркалилося, що дійсно потрібно власним прикладом. Да? Дітей не треба виховувати, треба показувати якісний приклад.
Тренінги організовують фахівці Вінницького міського центру соціальних служб у співпраці з СОС «Дитячі містечка» та дитячою точкою «Спільно Вінниця».
Ми відкрили такий спільний проєкт для того, щоб відповідно спілкуватися з батьками і якось повпливати по-щасливому, повпливати, по-позитивному повпливати на діток. Тому саме виникла така ідея, і ми запровадили такий тренінг і функціонуємо і працюємо для того, щоб батьки набралися ресурсу і йшли щасливими до своїх діток в свої сім'ї. Компанія «Спільно», дитяча точка «Спільно» проявила таку ініціативу, фінансування йде і допомога, скажімо так, іде від ЮНІСЕФ.
Заняття проводять щосереди. Приєднатися можуть усі бажаючі. Звертатись потрібно у точку «Спільно», що в прозорому офісі на Вишеньці.